Сама історія щодо підготовки українського контрнаступу включає в себе підготовку поля майбутніх бойових дій. Причому поле тут є його визначення в досить широкому спектрі, адже для того, щоб український контрнаступ був потужний, що нам для того треба зробити? Не лише підготувати нашу армію, наше військо, а й ретельно послабити російське військо. За рахунок чого? За рахунок нищення його військової логістики, за рахунок нищення його складів з боєприпасами та паливно-мастильних матеріалів, за рахунок нищення його озброєння, військової техніки, особового складу, командних пунктів, пунктів управління та зв'язку. Тобто, чим слабшим буде ворог, тим більш швидким, більш малозатратним, більш безпечним буде український контрнаступ. І от саме цим займається зараз українське військо, в тому числі на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Бавовна, яка дедалі частіше стається на різних військових об'єктах.